Мої вітання усім в етері Чеського розгласу новини для українців у Чехії. Сьогодні ми поговоримо з учасницею літературного колоквіуму, перекладачкою українських авторів Рітою Кіндлеровою. До нашої студії завітає українка, яка вже майже двадцять років мешкає у Чехії та працює персональним стилістом Юлія Сілайджич. Ми дізнаємося в неї про нюанси її роботи і не тільки. Актуальні новини триматимуть вас в курсі останніх важливих подій. Налаштовуйтесь на затишний етер останньої середи серпня. Ми починаємо. Архіпел У – це літературний колоквіум перекладачів української літератури, який зараз проходить у Берліні у співпраці з Українським інститутом книги від двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого серпня. Між тридцятьма учасниками там зараз є і чеська перекладачка творів українських авторів Ріта Кіндлерова. Пані Кіндлерова поділилася з редакторкою чеського розгласу Аллою Вєтровцевою інформацією про конференцію, яка проходить у Слов'янській бібліотеці, та думками щодо перебільшеної ролі русистики.
Вересні в нас буде конференція Слов'янської бібліотеки. І, до речі, в публічній бібліотеці в Празі там творять повільно, вже є такий маленький відділ українських книжок для українських читачів будь-якої публіки. Слов'янська бібліотека все-таки для студентів вузів, вам має бути вісімнадцять років, якщо хочете бути читачем. Публічна, відкрита для всіх. Там вони намагаються мати багато дитячих книжок, бо є програми українсько-чеські чи міжнародні про забезпечування бібліотек, власне, за кордоном України українськими книжками спеціально для дітей. І, до речі, тепер я їду на першу міжнародну конференцію до Берліна. Це перша зустріч, власне, міжнародна перекладачів з української на різні мови.
Така подія нарешті утворила для цього кола професійних фахівців, перекладачів, що вже україністика, вона ніяким чином не прив'язана до русистики.
Я тепер маю надію, що в, якраз я сказала про цю конференцію в вересні, конференція про, власне, славістику як таку, про майбутнє славістики. Чи славістика має бути тим, що була, чи має якось переформатуватись, скажімо. Бо славістика, власне, переробилась на русистику. І русисти, власне, не бачать в цьому проблему. Я можу сказати, що коли я слідкую за західними так званими славістиками, чи це ці East European Studies, чи Central European, East European, це завжди русистика перша і потім решта. Це скандаль, звичайно. Але університетські академічні сфери міняються останніми завжди. Це найконсервативніші, власне, установи в суспільстві.
Я, власне, рада за те, що Слов'янський інститут, який організовує з нашою бібліотекою та ще з іншими там установами, організовуємо цю конференцію, що, може, там дійде до якоїсь дискусії про майбутнє славістики, бо, на мою думку, славістика вже так дискредитувалась, тому що дозволила цьому російському наративу йти скрізь всі ці славістичні студії, що, може, найкраще би було, якби славістика залишилась філологічним полем чи літературним, але боюсь, що навіть це можна використовувати як пропагандистичну сферу. Тоді велике питання про те, чи славістика має існувати як, скажімо, студії слов'янських народів чи мов, бо маю таке відчуття, що це переконалось вже давно. Бо то теж не маємо ніяких германістичних студій, окрім того, що це філологічні фахи.
Що ж очікує перекладачів-україністів на початку жовтня у Празі? Ріта Кіндлерова відома своїми академічними дослідженнями в україністиці та популяризацією української жіночої прози в Чехії, розповідає, що координатором події буде письменник та перекладач Олексій Севрук.
першого жовтня кілька днів будуть такі зустрічі, власне, з найголовнішими перекладачами, які мають час, буде Мірек Томек, буде Тереза Хланьова, Катя Газукіна, Єжина Дворжакова. З мене це починається, це таке відкриття урочисте. Потім в мене буде якась там десь годину максимально, я сподіваюся, теж про переклади, на яких тепер працюю, які мали б перекладатись і так далі. І те саме будуть потім в інших днях розповідати колеги. Я сподіваюся, що це буде цікаво, бо це перша така подія, власне, організована не з кіль україністичних, так? Це чеський ПЕН, ПЕН організовує.
Гостями нашої студії були представники різних професій та проєктів, але ще жодного разу в студію українського подкасту не відвідував персональний стиліст. Юлія Сілайджич завітала до нашої студії сьогодні. Юлія живе вже в Чехії майже двадцять років, і з нею ми сьогодні хочемо обговорити усі нюанси її професії, не тільки, і також почути поради для тих, хто розуміє, що стиль – це дуже-дуже важливо. Вітаю, Юлія!
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, по-перше, хочеться трошки дізнатися історію вашого переїзду до Чехії, з якого міста ви і чому саме обрали для переїзду в Чехію?
<laughs> Дякую. Я народилася в місті, яке колись мало таке ім'я, як Комсомольськ на Дніпрі. Зараз це вже е, називається Горішні Плавні Полтавської області.
Угу.
А народилася я там в вісімдесят п'ятому році, тобто вже маю якийсь досвід на цьому світі. А якщо так згадати, чому ми вирішили тоді до Чехії приїхати, то така досить банальна історія, якщо чесно, бо мій батько, він вже, як тоді було якоюсь такою, може, ем, <laughs> причиною, чи просто він робив вже тут, він був в Чехії з дев'яносто дев'ятого року, тобто він робив на різних заводах, якісь такі підробітки, допомагав фінансово мам, мамі моєї, мені, якось нас да, так підтримував.
Угу. Родині.
І нам вже було набридло жити порізь, і ми хотіли жити разом. А на тоді такі були у нас думки, що треба попробувати життя в Чехії.
Воз'єднання родини.
Так, так, так.
Угу. Як вам сподобалося, коли ви приїхали сюди?
По-перше, я, мої враження були тоді просто сімнадцятирічна дівчинка <laughs> приїхала до Праги, перша моя така подорож до Європи, тобто я була в захваті, мені все подобалося, мені Прага була начебто моє місто, мені здавалося, що я тут дійсно буду жити, я тут буду спробувати поступати в університет, і все буде добре, і я прям така була е, амбіціозна і дуже-дуже хотіла, щоб все, все вийшло у нас.
Ви не, не шкодуєте, що приїхали?
Ні, ніколи не шкодувала. Дійсно, в мене тоді були такі ем, думки про те, що мені є куди повернутися. Якщо щось там не, не вийде так, як я собі загадала, то, в принципі, ну, там в Полтавській області є Кременчук, такий город, який я знала, там теж, в принципі, пів мого класу потім навчатися поїхало. Тобто я знала, що є якийсь такий ем, город, де я можу ще повернутися, якщо в Празі дійсно буде дуже важко, або щось там з документами не вийде, або я дійсно не поступлю. Це ж теж були такі можливості, <laughs> які треба було враховувати.
А як ви вивчили чеську? Тому що зараз біженці, які е, біжали від війни і е, перебувають у Чехії, вони вчать її на стресі. Ну, будемо серйозно про це говорити.
Так.
А як вам, коли ви їхали до татуся з гарними думками, наскільки швидко ви її вивчили?
Угу. Так. Ну, мені всі казали, що це було дуже швидко. Мені здавалося дуже важко, але ж я дійсно інтенсивно вчила чеську мову. Я ходила на курси, я, е, е, мені е, потрібно було спілкування просто один на один. Тобто я скрізь, де б я не ходила, я всюди пробувала все спілкуватися чеською мовою. Я приїхала до Праги в липні, і вже в жовтні я пішла навчатися чеською мовою до школи.
Знаєте, я чула е, кілька разів від е, українців, котрі вже перебувають у Чехії там більш-менш двадцять років, десять років, про те, що все ж таки тим українцям, які бігли від війни, їм пощастило з тим, що їм все легше дається.
Угу.
Що ви можете з цього приводу сказати?
Та, не знаю, в мене в такі враження, чесне слово, аж якось так е, погано мені стає, як я таке чую. Е, це якась така деградація якоїсь людськості чи чого. Е, мені це дуже прикро чути, мені жалко це чути, що люди так вважають.
Ви також це чуєте.
Я чула це, багато разів чула і від чехів, то, що вони про таке чули. Але ж це так різні речі. Ми емігранти, тобто ми колись вирішили абсолютно ціленаправлено їхати десь щось шукати, десь щось випробувати. Це були якісь випробування, які ми самі собі зробили. Так, ну, це було наше рішення, кудись їхати. Ми знали, що це буде важко. Тоді ще е, були різні закони е, стосовно документів, паспортів, е, віз і так далі. Але це все було ціленаправлено тому, що так, ми щось хочемо робити, ми щось тут будемо спробувати. Але ж біженці – це абсолютно інша категорія. Якщо е, я навіть не уявляю, я можу це уявляти, я сама чула багато історій від біженців, які були з моєї сім'ї або з моїх якихось стосунків, яких, які ми маємо ще на Україні. Але ж це просто серце розривається, якщо ти чуєш, як їм тут важко, якщо... І <laughs> Чехія дійсно, всі ці льготи, які б вони там не були, які вони е, предоставили нашим біженцям, це було просто це, ну, класно, супер, що так могло вообще бути.
Але для людей, які залишили свої домівки і усе життя позаду,
Це, ну, так, я, це цінується, я це бачу, що це цінується, але ж вони все одно тут не вдома. Вони все одно хочуть додому, вони тут не обрали своє життя, вони тут не обрали школи своїм дітям, вони не обрали свої квартири. Ну, навіть це просто, це жах. То, що ті люди переживають тут, як біженці, це жах. І я бачу якісь історії, які більш-менш такі класні, що все там вийшло так, як треба, і начебто вони тут облаштовуються, і все добре. Але ж це просто, це, це, я, я ж кажу, для мене це серце розривається, і мені дуже важко це переносити як стосовно моєї сім'ї, стосовно моїх якихось подруг, які тут без своїх чоловіків, чоловіків Зе Се У, і це е, дійсно трагедія.
вони не вдома. Давайте до найцікавішого, до вашої роботи персональним стилістом тут. Чи ви закінчили щось, що було пов'язано з вашою майбутньою діяльністю, чи ні?
Е, школа, до якої я поступила потім, коли вже приїхала в Чехію, це був університет міжнародних відносин, тобто до стилістики там дуже далеко.
Угу.
Але ж потім, після того, як я вже почала робити тут в Чехії, я зроз-, я робила в креативних агентурах, які займалися рекламою, і я тут вже якось так зрозуміла, що ага, тут мені подобається таки бути десь там на фотошутінгах, бути десь там на якихось зйомках, це моє. І потім вже, коли в мене з'явилися діти, я в декреті собі зрозуміла, що не хочеться мені повертатися в офіс, відповідати на імейли, <laughs> але хочеться щось таке креативне. І я пішла на курси особистого стиліста.
Як взагалі е, тут працювати у Чехії персональним стилістом? Наскільки чехи і українці, які перебувають тут, дуже е, серйозно ставляться до обрання свого стилю, образу?
Угу. От я цю роботу роблю вже дванадцять років, і мені здається, на початку було дійсно важко якось знайти цю клієнтелу, якось десь там ем, себе показати, от дійсно я це роблю. Потім я вже собі зробила тоді інстаграм професійний, то вже було якось легше, бо вже, ну, люди бачили, ага, тут така дійсно професія існує, і це особистий стиліст, і там було дійсно, ну, побачити можна, що то є і як воно е, робиться, і, і, і для кого.
І як виглядає взагалі?
Так, але зараз мені здається, що всі, мінімально ті мої клієнти, які до мене звертаються, вони вже просто делегують. Вони розуміють, що в нашому такому темпі життя, яке ми маємо в великому городі, де всі мають свої роботи, життя, діти, хобі, не хочеться дійсно просто делегувати десь якісь такі, може і малі, але все-таки важливі стосунки з одежею.
Не хочеться замислюватися ще над стилем. Ну, ви серйозну е, фразу сказали, стосунки з одежею.
Угу.
Наскільки серйозно потрібно ставитися до свого вигляду саме у Чехії, наскільки це впливає на, наприклад, влаштування на роботу тут, на якісь відносини між чехами та українцями, можливо, це також впливає, тому що ми пам'ятаємо про те, що зустрічають за одежею.
Угу. Угу. Так, так, в Чехії також є таке речення, яке е, говориться «шати ділей чоловіка».
Ага.
<laughs> Тобто вони, це, це, мабуть, таке міжнародне і існують, існуюче скрізь.
<laughs>
Мені здається, в якому б місті ви не були, чи то е, якийсь мегаполіс, чи то село, чи то де б ви не є, мені здається, що одежа – це просто такий е, абсолютно важливий фрагмент дня, який вам обирає настрій.
А чи побільшала а, зараз серед ваших клієнтів українців?
Є таке.
Є.
Угу. Є таке, бо вони, жінки, які, наприклад, зараз живуть в Чехії, їм важко не то, щоб просто знайти роботу, але якщо вони її вже й знайдуть, їм якось так і важко потрапити до цього чеського колективу, їм хочеться якось виглядати, показати себе через цю одежу, трошки свою, свій характер, трошки так, як вони це вміють. Але ж вони, не знаючи магазинів, не знаючи, куди йти, не маючи на це часу, їм хочеться також делегувати цю службу на когось іншого. І тут приходжу я, і я кажу, так, ми зараз розбираємося, яка робота, де треба, куди, як виглядати. І ми йдемо ціленаправленно вже в ті магазини, де я знаю, що ми там знайдемо те, що треба. І, як завжди, ми обираємо декілька аутфітів, як,
Які компонуються, напевно, між собою.
а вже ж, це як і база, це якісь, може, асиметричні речі. Наприклад, наші жінки, вони, якщо так масштабно казати, звісно, кожен є особливість і кожен є якось свій, своя людина. Але я б сказала, що, наприклад, наші жінки, вони менше бояться, наприклад, кольорів, кольорових таких речей, принтів. Вони хочуть, щоб ця річ була якась така е, цікава, щоб вона була видна. Але ж, наприклад, мої чеські клієнтки, вони більш такі консервативні. Там більше чорно-біла-бежова така палітра, і вони не люблять дуже таке щось чересчур.
А у вас були випадки, коли до вас приходили, наприклад, українки, які біжали від війни, і казали, що завдяки там сукні, яку ти мені допомогла обрати, чи костюму, мене взяли на роботу, чи я там...
Угу. Угу. Заміж вже одна вийшла.
Що, серйозно?
<laughs> Ну, на побачення собирала. <laughs> Собирала на побачення і, ну, це вже півтора роки тому, то вже й на свадьбі побувала літом.
<laughs> Ну, це найкраща реклама, мені здається.
Це найкраща історія, так. Але насчет роботи, так, ну це ем, побільше це просто ваше відчуття. Тобто, якщо так, ми вдіваємось якось, я там щось можу підсказати, я можу десь там якісь аксесуари, наприклад, це теж така моя е, улюблена тема, що от аксесуари, так, якщо ви любите чорну, класно, але давайте так, з аксесуарами все подивимося. І, і на роботі це так само, це, це ваше якесь відчуття того, що так, я все роблю добре, я собі вірю, в мене є якийсь такий стимул, щоб і вдіватися на роботу, і виглядати добре, виглядати професійно.
Які поради зараз можете дати українкам, які нас слухають? Що, можливо, треба тут розуміти про одяг, перебуваючи у Чехії?
Угу. Я б сказала, щоб не боялися бути собою. Мені здається, що вони, от, наприклад, там, навіть в якихось там великих корпораціях там знайшли роботу, вже ходять на роботу, і вони хочуть якось так е, притулитися більше до того якогось чеського е, е, бачення світу. От давай я буду як вони, щоб там не дуже там на себе чи якісь погляди, щоб на мене там не так дивилися. Мені здається, це, ну, прикро мені таке чути. Хай от я така, я хочу такою бути, мені нравиться, щоб в мене там було щось яскраве. І не вважати це як мінус.
Українкам, які зараз нас чують і не можуть визначитися з одежею, і в них, можливо, небагато грошей, що потрібно робити?
Угу. Потрібно купувати такі речі, які є базові, які є з абсолютно самих натуральних матеріалів. Не купуйте жодного поліестеру, жодні ці стопроцентні полі, і амі і так далі. Це просто річ на один день, один тиждень. Якщо навіть немає речей витрачати там тисячами крон за якийсь гардероб, ліпше купити одну блузу, яка шовкова, яка вам буде пасувати до джинсів, до е, спідниць, до всього, що у вас є, але вона буде топ, вона буде виглядати просто супер. Тобто, дійсно, е, вкладати ці свої гроші до речей, які, ну, як ото кажуть, на все життя. Тобто класика і, як кажу, матеріали, просто дивитися на всі е, внутрішні бірки, щоб там дійсно було, е, то, то, то є дійсно то, що я кажу завжди.
Угу. Бірки.
Бірка – це перша річ, от побачили, ага, сподобалось, зразу бірку дивитися.
<laughs> Можна за, я не знаю, не за тисячі, а на тисячу крон виглядати у Чехії привабливо, гарно підібрати настільки недороге е, вбрання.
Сто процентів.
Так?
Так, можна. Є магазини, які, чи то мас-маркет, чи то е, чеські дизайнери. Є магазини такі, коли ви дійсно можете і на скидках купити е, чи ту шовкову блузу, чи то джинси, чи то замшеві якісь полоботки. Тобто дійсно можна і за тисячу крон вдягнутися цілий аутфіт, без питань.
А можете порадити якісь магазини, до яких слід зазирнути?
Слід зазирнути. Мабуть, якщо я б сказала один магазин, який мало хто знає і мало хто там ходить, бо їх дійсно мало просто в Чехії, вони тільки, мені здається, два чи три в Празі, в Празі є. І це магазин КОС, С О С. Це щось таке між мас-маркетом, але ж матеріали і Такий стиль вони там мають. Це просто ці моделі, вони дійсно підходять.
Моделі, так?
Якщо у вас розмір тридцять чотири або п'ятдесят чотири, ви там знайдете своє.
Настав час найактуальніших новин, з якими вас ознайомить мій колега Сергій Драчук.
Українські біженці в Чехії можуть керувати автом із простроченим українським посвідченням водія, заявили в Чеському міністерстві транспорту. Єдина умова, щоб термін чинності документа закінчився пізніше, ніж тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Як заявив Мінтранс Чехії, українських біженців із цього огляду захищає розпорядження Європейського парламенту і Ради Є С від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, пише інтернет-видання «Новинки Ц З». Це розпорядження чинне й далі, і відповідно до нього українські водійські посвідчення біженців вважаються й далі чинними, якщо їхня чинність збігла після тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року, сказав речник міністерства Франтішек Ємелка. Постанова українського уряду, який заборонив видавати чи обмінювати водійські посвідчення за кордоном громадянам України, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не оновили свої військово-облікові документи, за словами речника, в цій ситуації нічого не змінює, і особи з тимчасовим захистом можуть і далі користуватися своїми простроченими документами в межах Євросоюзу. Із цим згодна й чеська поліція. Якщо певний юридичний документ встановлює визнання прострочених документів тощо, ми його повністю дотримуємося, сказав речник президії чеської поліції Давід Шен. Укрпошта буде доставляти виготовлені паспорти для видачі за кордоном за шість доларів. Міністерство закордонних справ України залучило Укрпошту до доставки документів, передусім закордонних паспортів, до закордонних дипломатичних установ України. Планується, що новий сервіс доставки паспортів, який буде, за словами організаторів, зручним і доступним, запрацює вже у вересні. Оплатити доставку закордонного паспорта можна буде з будь-якого місця у світі в особистому кабінеті на сайті Укрпошти. Єдина ціна доставки в будь-яку країну світу складатиме шість доларів США і десять гривень податку на додану вартість. Як кажуть обидва відомства, це в кілька разів дешевше в порівнянні з комерційними сервісами. Після того, як паспорт буде виготовлено на території України, Укрпошта забезпечить його швидку доставку на адресу закордонної дипломатичної установи України, Україні, де замовляли паспорт, для його подальшої видачі заявникові. Паспортів, оформлення яких замовлено не через посольство чи консульство України, а через паспортний сервіс державного підприємства «Документ», ця пропозиція не стосується.
Дитяча лікарня у Брні закриває ю ей Point. Цей пункт невідкладної медичної допомоги для українських біженців, що працював із квітня дві тисячі двадцять другого року, припиняє роботу тридцять першого серпня. Як кажуть у лікарні, громадяни України вже мали можливість забезпечити своїм дітям практичного лікаря, тобто терапевта-педіатра. За оцінками лікарні, які навела її речниця Ленка Мартінкова агентству Че Те Ка, за час роботи цього пункту його відвідало близько восьми тисяч українських дітей. Тож, якщо від вересня до лікарні звернеться український пацієнт із невідкладною проблемою, його приймуть у загальній педіатричній амбулаторії. Якщо ж ітиметься про хронічну проблему, що не є невідкладною, пацієнта спрямують до практичного лікаря-педіатра. Крім того, лікарі дитячої лікарні у Брні також більше не будуть видавати українським дітям довідки, які зазвичай видає практичний лікар, такі як, наприклад, довідки для дитячого садка про стан здоров'я тощо, повідомили в лікарні. У чеських школах додасться уроків чеської мови, але тільки для учнів іноземців. За останні два роки число учнів іноземців у чеських школах зросло вдвічі. Значною мірою на це вплинула повномасштабна війна Росії проти України і прибуття до Чехії хвилі біженців. Через це Міністерство освіти готує від вересня зміни. Планується збільшити кількість уроків чеської для учнів із іншою рідною мовою. У планах, наприклад, продовжити з дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців період, протягом якого учень-іноземець має право на додаткову підготовку з чеської мови, але ця підготовка не буде обов'язковою. Водночас має підвищитися і кількість навчальних годин такої підготовки до чотирьохсот протягом двох років. Уроки чеської мають запровадити і в підготовчих класах для дошкільнят в основних школах, хоча такі класи є далеко не скрізь. Також мала б зменшитися кількість дітей при онлайн-навчанні чеської мови. Міністерство освіти пропонує зменшити розмір таких груп до двох-п'яти учнів, щоб забезпечити більшу ефективність, повідомила речниця міністерства Тереза Фойтова.
А на сьогодні наш час добіг кінця. Ви зможете знайти нас на сайті Radio Prague International у подкасті «Новини для українців у Чехії». Також ми є у застосунку «Мой розглас». А ще не забувайте, що ми постійно наповнюємо гарними світлинами та рілсами з усіляких заходів наш інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. Тому заходьте і туди, і обов'язково підписуйтесь, аби бути з нами на зв'язку. З вами незмінно була Віталія Токарчук. Залишайтеся з Радіо Праг Інтернешнл. Почуємося. Лише гарних нам з вами новин. Па-па!